Моя люба подруга психолог.
Так.
Ти найкраща в темі стосунків. Скажи, як знову повірити в кохання, коли вже немає сили?
Ти знаєш, коли у цьому стані відчаю, коли немає просто більше сил терпіти цей біль, коли ти переповнена від розчарувань і образ, і коли просто хочеться вити, заставляти себе повірити знов в кохання, заставляти себе ходити на побачення і на них робити вигляд, що зі мною все добре, все ок. Це повне ігнорування тієї частини себе, якій болить, яка вразлива, яка ранима, яка слабка зараз. І в такому форматі віра в кохання не повернеться, тому що не може бути кохання зовні там, де його немає всередині, розумієш? Для того, щоб повернути віру в кохання, для того, щоб тобі знов захотілось цього почуття, треба розвернутися до своєї цієї вразливої частини, треба підтримати її в цьому болі, треба допомогти їй прожити цей біль і відпустити його. І на це треба дати собі час. І от після цього віра в кохання повернеться, тому що бажання кохати і бути коханою переможе.